А скажи, оця кон'юнктура, яка трошки змінилася, вона вам зіграла на користь чи навпаки? От, бо ми пам'ятаємо, на нас, як на імпортерів, було накладено там вето, да, умовно, що ми не могли нічого імпортувати, бо код УКТЗ не підпадав під критичність там і так далі.
Угу.
Я так розумію, всі Zara і так далі, всі, хто нам не заплатили за рекламну колаборацію, я <clears throat> так розумію, що ну, вони не могли нічого імпортувати, продавати відповідно також, і ті, хто змогли відновити роботу там березень і так далі, вони відштовхувалися від національного виробника українського, так?
Ти всіх вже назвав.
Тобто ви в цьому плані виграли чи
Ну,
Ніяк не відіграв.
ніяк не відіграли на вас?
ні, я можу сказати так, що, ну, Зара пішла, тому що для них це ризики працювати було в країні, де війна.
Угу.
Ну, ми зараз ж бачимо, Зара працює, але не в кожному регіоні.
Угу.
В Одесі, наприклад, вони не відкривають свої магазини і поки що не планують цього робити.
Угу.
Для нас це був мінус в торгових центрах, тому що дуже впав трафік.
Угу.
Люди боялися ходити просто, да?
Завжди...
І тоді вони працювали, тривога, всі виходять, потім заходять.
А, точно. Угу.
Ну, так і працюють, до речі, багато магазинів ТРЦ в Києві, от, окрім там деяких,
І... Угу.
Да, окрім деяких. Один не будемо називати.
все рівно зачиняється, так.
Угу.
Тому, ну, це мінус, трафік дуже впав, але є плюс, тому що, ну, звільнились можливості для українських виробників.
Угу.